А ви знаєте автентичну пісню, старовинну?
Старовинну.
Багатенно ми знаємо старовинних пісень. Багато знаємо. На, записали, ой, стільки пісень. Це я вам покажу, як благодаря тій в відкритах, і вам покажу, що я вам у хаті.
Та-та. А
Скажіть, яку вони заспівали.
От.
заспівайте якусь.
Ну, давай яку.
Ой, по долині, дай тумани синьої, навірно, жими, Ілоє моє йдуть. Навірно, милий мой йдуть, на
Юмеробашка дає голуба,
рубашка, голуба, я жива на меня, с ума заведет.
я жива найменя, ой, сома же ведет.
Ох, плету ж я еленту, трохи решеної крайочки живе, вітер розвивав.
Трохи реши, ноже крайочки живі, і три рази вивав.
Крайочки ветер развивал, ми дися же милое,
Садиться же милоє, ого машину же кане доктори две, реже закривав.
нога машину же не доктори две, реже закривав. Ох, а я же стояла,
Леже пресовея,
ох, стояла
леже, де є прийоми,
же оє прийоми, і
і леже груді моя.
груді моя.
Все.
Дуже гарно. Таке враження, як з глибини віків іде та пісня.
Із глибини це вона йде.
Це ж.